Вітаю усіх! Хочу сьогодні поговорити про зміни до постанови 738, що регламентує видачу мікрогрантів. Отже, 15 липня були підписані і затверджені зміни до даної постанови, які зараз набули чинності. Саме ці зміни були в декількох пунктах. Основні моменти, що змінилося. Були зміни до пункту 4. Тепер максимальний розмір мікрогранту для отримувачів, які планують проводити підприємницьку діяльність у сфері дошкільної освіти, що передбачає організацію освітньої діяльності за типами ясла, дитячі садочки, сімейні садочки, міні-садочки, спеціальні дитячі заклади, центри розвитку дитини, забезпечення надання послуг дошкільної освіти та догляду від 8 годин на день становить 500 тисяч гривень включно. Якщо отримувач забезпечить не менше двох робочих місць, та 1 мільйон гривнів, якщо отримувач забезпечить 4 робочих місця. За умови співфінансування 70 на 30. 70% за рахунок гранту, 30% власними коштами покривається. Я рахую, що це досить позитивні зміни. Також були зміни до пункту 20. Саме ці зміни стосуються податків, які будуть враховуватися на погашення мікрогранту. Додали до цих податків тепер військовий збір, а також ЄСВ, яке ФОП сплачує за себе, тепер теж враховується на сплату мікрогранту за рахунок цих податків. Досить суттєві зміни, прошу їх враховувати при подачі заявок на гранти на власну справу в фінансовій частині, де розрахунки відбуваються. Не забувайте тепер прописувати дані податки. Кому цікаво більш детальніше дізнатися інформацію, звертайтесь до мене в особисті за консультаціями. Буду рада вам допомогти.